Вітаю! Сьогодні ми розберемося, як правильно реєструватися у сервісі EqMan. Для цього вам необхідно зайти на сайт EqMan крапка ком і натиснути кнопку «Реєстрація». Далі ми вводимо ім'я, Кирил, імейл, створюємо пароль і вводимо номер телефону. Також тут є опція обрати код країни, в якій живете. Якщо вашого коду тут немає, то можете це стерти і набрати свій телефон без будь-яких проблем. Натискаємо кнопку «Створити», і в нас автоматично створюється аккаунт. Перше, що ми бачимо, це туторіал, який з'являється після реєстрації і який розповідає нам, як користуватися програмою. Тут лише шість кроків, які пояснюють, як створювати матеріальні цінності, як їх додавати і який ефект буде від впровадження. Як ви бачите, реєстрація на сервісі EqMan дуже проста. Для цього достатньо ввести ім'я, імейл, телефон і вигадати пароль. Після реєстрації на ваш імейл прийде лист підтвердження, в якому треба підтвердити вашу реєстрацію. Верифікацію пройдено. І після цього ви вже можете увійти у свій аккаунт. Вводите знову логін, пароль. На цьому реєстрацію закінчено.